Всім вам миру Божого. Чи потрібно вкладатися в церковь, в Божу церковь? І для мене є приклад, це Ісус Христос, який був на землі, і Він казав Петру, що іди і принеси, і дай за мене і за себе. Так же само він учив своїх учеників і показував, що та вдова, яка поклала останні гроші, дві лепти, і він казав, що вона дала більше всіх, тому що її серце було з Богом. І куди, наприклад, я вкладаюсь, да? Коли я вкладаю свій час, куди, куди я вкладаю свої ресурси, і кому взагалі я служу? Чи я розпространяю Слово Божє, Царство Божє на землі, чи я вкладаюся у війни, які розрушують цей весь всесвіт. Амінь.